Всі свої
Свої проблеми і турботи я складаю в твої руки. Отче мій, я не знаю, де я завтра буду, але ти є поруч, ти є в серці моїм, я заплющу очі і приходить спокій, ти мій хліб насущний, джерело життя,
Альфа і Омега, ти приходиш до мене, суєта зникає, знову вільний я. Я тебе покличу, ти почуй голосу мого благання. Мир прийде, навіть як залишу сам у сумнівах, ваганнях буду. Ти потішиш мене, я заплющу очі, і приходить спокій, ти мій хліб насущний, джерело життя, Альфа і Омега, ти приходиш до мене, суєта зникає, знову вільний я, знову вільний я, знову вільний я.
Бачите, без жодних підказок, як неперевершено співає наш дует. А чекайте, чекайте, тато, ми ще хочемо, кажуть, що добрі виконавці мають також якусь пісеньку на біс. Різдвяний піст. І знаєте, що в часі Різдвяного посту ми з вами зазвичай маємо робити багато важливих справ, між якими одна, про яку також не маємо права забувати. У часі Різдвяного посту ми всі маємо згадувати цікаві, добрі колядки, правда? Для того, щоб потім на цілий світ увесь різдвяний час аж до другого лютого голосити і голосно співати колядки, аби цілий світ знав, що Христос народився. І знаєте що? Для того, щоб вас надихнути, сьогодні наш дует заспіває вам одну цікаву колядку.
Колядки
Ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники, ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя.
Утішмося, утішмося, бо з Божого вікна горить зоря озвісниця, провісниця Різдва. Горить зоря озвісниця, провісниця Різдва. Колядники ми знаємо, куди веде зоря.
Ми крізь віки вітаємо царя.
Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя. Колядники ми знаємо, куди веде зоря. Ми крізь віки вітаємо царя.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.